Моя сваха з- вже їде додому завтра. Від...
Віддихнула, відпочили гарно, набралися сонячного Закарпаття енергії і їдемо додому.
Але хочу вам сказати, тим, е, хто живе, ну, як по дорозі, можемо в Мукачево, починаючи, е, потім Жовква, Львів, е, Глинськ.
Львів, Глинсько, біля Глинська, хто знає мене. Будь ласка, кому що потрібно? Свіже смачне масло або ще щось зацікавило вас із магазинчику моєї свахи. Пишіть індивідуальні повідомлення або мені, або свасі, ми все вам доставимо.
Знаєте, не ганьбіться. Ну, не стидайтеся. І пів кіла, і кіло, кілько вам треба, тільки вам підвеземо, привеземо. Е, можете, ри- можете і рибку замовити. Ми все можемо все зробити, доставити вам. І ви, знаєте, ні в чому собі не відмовляйте. Бо...
Скористайтеся моментом, який буде завтра, бо так не завжди буде.
О! <laughs> Дуже мені любить, аж так і повіри, скористайтеся моментом. Да.
Скористайтеся моментом.
Попробувати е, Маринку Пилипко масло. <laughs> Все, мої любі, до зустрічі. Пишіть у приват.